Доброго дня всім присутнім та запрошеним! Сьогодні у нашому рідному місті відбувається відкриття чемпіонату Миколаївської області з футболу. Футбол – це мистецтво, з яким за популярністю не може зрівнятись жоден вид спорту, в якому виявляються сила, спритність, швидкість реакції. І сьогодні ми побачимо, наскільки є такими команди. Всіх присутніх вітає хореографічний колектив «Надія» будинку дитячої та юнацької творчості танцем України чемпіони. Ваші оплески!
Ding dong dong with the champions.
We are the champions, my friends, and we'll keep on fighting till the end. We are the champions. We are the champions. No time for losers, 'cause we are the champions of the world.
Ding dong dong with the champions.
Ding a dang dong, let's rock that sound. Everybody hear what's going down. Ding a dang dong, we reach the top. Time and again from the penalty spot. Ding a dang dong in the stadium.
Ding dong dong, ding dong dong.
'Cause it's a goal, we have won.
Ding dong dong with the champions.
Sing it and jump with the champions. Sing it and jump with the champions.
Сьогодні на змаганні з футболу присутній почесний гість Сидорика Олег Анатолійович, голова районної державної адміністрації. Запрошую вас до вітального слова.
Доброго дня, шановні баштанці. Вітаю вас з великим святом, початком чемпіонату області по футболу. Сьогодні в нашій команді перша гра. Я хочу побажати вам, <clears throat> вболівальникам, терпіння, здоров'я і берегти нерви, щоб хватило здоров'я до кінця сезону. Нашій команді бажаю великих перемог і стати чемпіонами області. Гостей запрошую почаще приїжджати до нас, почувати себе як вдома, але не забувати, що ви в гостях. Всіх вітаю! Вперед!
Зустрічаємо команди бурхливими оплесками. Команда «Славія» міста Баштанки. Та команду «Автомобіліст» міста Миколаєва. Право підняти державний прапор України надається капітанам команд. Увага!